Отримати документ про е, конкурсну комісію.
Виключіть.
А ми знаходимося на публічній території, і юристи вашої адміністрації.
Я не давав свою згоду.
А ми не потребуємо вашої згоди.
А відповідно до ваших функціональних обов'язків ви маєте надати нам е, м, відповіді на ті питання, які у нас виникають як представники громадської ради при обласній адміністрації і Хмельницького майдану.
Маєте на увазі членів конкурсної комісії.
Так, так, да. Пам'ятаєте, ми три тижні тому назад ходили з необхідними якби документами стосовно тих е, людей, які були е, обрані як представники від громадської ради при обласній адміністрації для участі в цих конкурсах. І, на жаль, нам не вдалося з'ясувати із вами теж, е, чи створена така комісія, і ми не отримали якби інформацію стосовно того, на які е, посади і які вакансії вже оголошені конкурси. Конкурси на призначення на державні посади відбуваються дуже в своєрідній формі. Ось. І ми б не хотіли е, думати, що така ж сама ситуація відбувається в Хмельницькій області.
Така сама ситуація в Хмельницькій області не відбувається.
Дякуємо.
Всі призначення, а е, точніше один, на сьогоднішній день відбувся один єдиний конкурс в обласній державній адміністрації.
Так. Так. Так.
Він відбувся в відповідності повністю до вимог нового закону про державну службу і до порядку проведення конкурсу.
Угу. Угу. Угу.
Ми зараз говоримо про конкурс на заняття вакантної посади заступника директора департаменту освіти, який відбувся двадцять другого — двадцять третього листопада в сто чотирнадцятому кабінеті в залі селекторних засідань.
Угу. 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 А скажіть, будь ласка, були е, представлені там е, представники громадських організацій?
Ні, не було.
Не були. Е, добре.
На ваш запит, на ваші листи я продовжую відповідь на ваше питання.
Угу. Угу.
На ваші листи, два нас було, ми надали відповідь.
Угу.
Те, що ви не ознайомились, це вже не перший раз іде, коли ви не знаєте і не отримуєте відповідь на наші.
Я перепрошую, а кому ви надали відповідь і коли можна ми просто копію?
В громадській раді, там, де було підписано, а як ми робимо завжди автору звернення, ми написали відповідь. Ми написали відповідь, що таким-то розпорядженням, дата, номер, було утворено комісії, було затверджено головою адміністрації склад цих комісій. На жаль, склад затверджений і ніяких інших представників поки що туди не планується включати. У нас створено, створено дві комісії. Одна комісія створена для заняття вакантних посад в апараті обласної державної адміністрації, і друга комісія по заняттю вакантних посад
Слава Україні! Скажіть, будь ласка, е, е, ми отримали відповідь з обласної адміністрації з кадрів?
керівників структурних підрозділів і заступників голів районних державних адміністрацій.
Да, дякую. Тобто ми не отримали, дякую. Угу.
Було розміщено, зараз я скажу, якщо є працівник.
Я перепрошую, голова ради сказав, що листа не отримали.
Ну, вибачте.
Да, будь ласка.
Ми занесли нашу
Стосовно...
Почекай, почекай, почекай. Ми...
канцелярію.
Так.
Адреса, адреси вашої ми не знаємо. Ми можемо...
Угу. Ні, ні, там адреси вказані.
Будинок РАЦ.
А, а так, ні.
Будинок РАЦ два.
Так, да-да. І ми всі, всі листи, які за цією адресою нам працівники е, пошти, да, канцелярії, пошти
Ну, канцелярія.
Запитайте, будь ласка,
віддають. Угу, угу.
Вчасно було вам листи такі направлені. Те.
запитайте, будь ласка, коли було розміщено на сайті облдержадміністрації умови і порядок проведення конкурсу?
Кажу, відповідності до закону, у нас було створено розділ на сайті обласної державної адміністрації. Ви можете зайти, будь ласка, його подивитись. Називається «Конкурс на заміщення вакантних посад державної служби». В цьому розділі є всі необхідні документи, зразочки документів, є порядок проведення конкурсу і там саме оприлюднюється розпорядження про оголошення конкурсу.
Можна тезу? Є постанова Кабінету, Кабінету міністрів від дві тисячі п'ятнадцятого року, в якій говориться стосовно того, що для проведення і участі в конкурсі з правом дорадчого голосу можуть бути залучені представники громадських організацій та експерти в тих сферах і галузях, в яких проводиться конкурс. Як ви можете прокоментувати свою, свою дію, щоб конкурс робити вже прозорим? Тому що, на жаль, за останній тиждень мова йде про те, що які процеси не відбувалися, вони, на жаль, відбуваються підкилимно і закрито.
Дай, будь ласка, дату, коли було розміщено на сайті оголошення розпорядження про конкурс.
Конкурс.
По, про конкурс двадцять четвертого листопада.
Да, добре, якщо можна, надрукуйте нам. І ще можна до вас, як до
Що надрукувати?
Будь ласка, надрукуйте.
очільника кадрової політики, запитання. Чи є у вас кадровий резерв? І як, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, коли громадськість звертала увагу на певні процеси, які почали відбуватися з тринадцятого року і в чотирнадцятому, стосовно того, що кадрова політика має відповідати викликам сучасності?
Кадровий резерв. З першого травня дві тисячі шістнадцятого року вступив в силу новий закон про державну службу.
Так.
Таке поняття, як кадровий резерв, в цьому законі відсутнє.
Відсутні.
То на сьогоднішній день поняття кадровий резерв не існує. Його немає, тому, відповідно, в нас немає.
Не існує. Тобто ваша служба має пройти, провести реорганізацію, тому що якщо деякі питання вилучаються з ваших функціональних обов'язків, то такого бюрократичного апарату вже нам не потрібно, так?
Ви так цікаво ставите питання.
Повірте, да.
Ну, так само, як ви організовуєте цікаво конкурси.
Міняє, міняється, міняється законодавство, щось
У нас, ну, у нас нормальне питання, у нас
У нас
виключається від того, для того, щоб мінялася структура.
нормальне. У нас нормальне питання, і якщо ми маємо певні якісь е, упередження, то ми вас просимо вибачення, але е, наша участь в процесі прозорості, а особливо формування е, апарату державної служби, вона пов'язана з викликами сьогодення. І якщо конкурси проводяться в такий спосіб тихо, ось без залучень, без залучення експертів, ось можна зустрічне питання, будь ласка.
Е, можна зустрічне питання? Можна зустрічне, будь ласка.
Угу.
Вакансії і е, конкурси, вони висять на сайті Нацдержслужби.
Ну, ми
Це
З якого
знаємо, що за,
загальний факт.
числа?
за, з, угу.
Е, е, з- Відразу, там просто офіційно.
Добре.
Ви заходите на Хмельницьку область і бачите.
Будьте певні, ми прийшли до вас не для того, щоб е, напружувати вашу е, діяльність.
Ні, я вам роз'яснюю б- без, без напруження. Я вам розказую, щоб ви
Ми роз'яснюємо
У
орієнтувалися, тому що
згідно процедури, яка
нас, добре, у нас є
згідно, щоб ви...
відбулася.
інсайтна інформація, що були подані е, ще кандидатури. Але з цими кандидатурами була проведена робота для того, щоб вони зняли свої кандидатури і не створили е, напругу для одного із конкурсантів, який був у- вже призначений і проведений по конкурсу.
У вас неправильна інсайдерська інформація.
Дякую. Ну, можливо.
По-перше, людина не пройшла всіх
Е...
Ви, ви просто не хочете чути, якби ви трошечки, я
процедур.
Угу, угу.
би вам пояснила
Людина не,
Тобто ще
процедуру.
не пройшла.
конкурс не завершений.
І все.
Конкурс завершений, не завершена спецперевірка.
Прокоментуйте, дай скажу.
Ага, ага.
Тобто є певні етапи, яких налічується дев'ять, да, наскільки
Так, так.
Так, звичайно, дев'ять.
я пам'ятаю, вона ще не пройшла.
Ага, ага.
Вона і не може йти мова про те, що вона ще призначена.
Як
Раз.
Угу,
мінімум два
Друге,
угу.
тижні ще.
що ніхто, жодна особа не приходила і не подавала документи в цей відділ.
Угу, угу, угу.
Лише одна, да.
Звичайно, і відповідно до цього ніякого тиску, і ніякої розмов
Угу.
Перший раз від вас чую.
про те, що
Я перепрошую,
Угу, угу. Дякую.
не могло йти.
Можна ще одне?
два питання задам і дайте, будь ласка, відповідь.
Ще одне питання. Да, да, да. Да.
Перше. Якого числа було оголошено на сайті про конкурс? Раз. Друге питання.
двадцять.
Якого числа відбувся конкурс? Два. Третє питання. Скільки кандидатур було подано на цю посаду? Три. Четверте. Хто переможець конкурсу і склад комісії.
І склад конкурсної комісії.
Все, будь ласка.
Я вам зараз все покажу по документах.
Добре, дякуємо. Тобто у нас е, ну, громадськість цікавиться і буде далі цікавитися, тому що у нас і на протязі ось останнього року є дивні теж процеси призначення ось, і підходів до кадрової політики. Чи правильно ми зрозуміли, що у вас спочатку людина проходить етапи конкурсу, а ви потім перевіряєте, тому що в обласній раді з іншого крила там спочатку оформляють ці документи, переходять спецперевірку, а тоді е, приймають рішення і е, озвучують правом, правомірність, е, правомірність участі в конкурсі.
Дайте мені п'ять хвилин, не перебивайте, дайте п'ять хвилин, я вам все розкажу, тоді задасте питання.
Дякую.
Дякую. п'ять хвилин, я вам все розкажу.
Угу.
Якщо у вас будуть питання, тільки мене, будь ласка, не перебивайте. Добре?
Якщо будуть запитання, я можу присісти.
Мені встати? Чи ви можете присісти, ми з вами комунікуємо, тому що це нормальний процес.
Це нормальний процес, так.
Публічне консультування – це якраз є ефективна робота.
Да. Значить, почнемо з того взагалі, щоб надалі ви знаєте, більше то, з такими питаннями не зверталися до нас.
Ну, ми будемо звертатися з будь-якими питаннями, в яких, які виникають у громадськості.
Конкурс оголошується з...
А ваша державна функція і посада зобов'язана в коректний і експертний спосіб нам проводити консультації і роз'яснення. Дякую.
Конкурс оголошується відповідно до закону України про державну службу рішенням керівника органу. Рішенням керівника органу Корнійчук це розпорядження.
Зрозуміло. Тобто йдемо до
Відповідно до цього,
Якого числа воно було?
Корнійчука. Угу.
значить, розпорядження було прийнято двадцять першого десятого. Далі нам дається по закону України про державну службу трьохденний термін для оприлюднення. Це на сайті, пишіть, сайт Нацдержслужби.
А я візьму копію у вас, з вашого дозволу.
Ні, копію я вам не дам документа, це ж є документ, запит.
Ми не маємо права давати копію розпорядження.
Даєте запит, і то
Будь ласка.
Добре, запит зробимо.
він ви...
А ми знаємо, що інфор...
А ви його можете...
е, усний, усний запит теж має право на існування. Я не думаю, що ми вас...
Воно оприлюднене в
Е...
Е, тут, тут,
Добре, тим паче.
інтернеті.
тут інше е,
Дякуємо.
Юр, я докажу, да.
право, право давати розпорядження має у нас тільки загальний відділ.
Добре, добре. Добре.
Далі, надалі, в трьохденний термін це розпорядження проходить експертизу в Національному агентстві з питань державної служби, міжрегіональну.
Ми зараз підіймо, підійдемо в експертизу. Дякую.
Далі. Воно опубліковується в трьохденний термін на сайті Нацдержслужби і органу, який оголошує конкурс.
Угу.
Так само, як ви знаєте, зараз конкурс оголошив, оголосив суб'єкт призначення, це президент, на три вакантні посади голів райдержадміністрації. Ви це бачили?
Бачимо.
Бачили. Аналогічно воно так робиться. Ну, там на сайті президента, тому що, відповідно, суб'єкт призначення президент, у нас голова. Вони висять в загальному доступі, повністю це розпорядження.
Угу, угу, угу.
В самому розпорядженні форма затверджена постановою Кабміну. Виписані, дивіться тепер, посадові обов'язки і загальні вимоги до посади. Умови оплати праці. Це обов'язково, дивіться, от оклад, ранг, це загальна.
Угу, угу.
В цілому все це розпорядження оприлюднюється. Інформація, бачите, про строковість, безстроковість, це декретне, недекретне.
Угу.
Перелік документів обов'язково, який має податися, от він, будь ласка.
Угу.
Тобто і на зараз це розпорядження висить на сайті Нацдержслужби, Хмельницька область, запишіть, і ви там знайдете, да.
Дякую. Да.
Надалі, дивіться, дата, час і місце проведення конкурсу. Обов'язково. Година, дата, місце, час і кабінет. Ця інформація не міняється, ми не маємо права її міняти.
Я перепрошую, можна ось такі організаційні деталі зрозумілі, тобто пошагові речі концептуально і безпосередньо ритуально нас зараз не цікавлять. Нас зараз цікавить, нас...
Ви мене запитали, чому не ви не знали про дату проведення конкурсу.
Ні, ні, мене, ні, ні, я не, не в плані інтер...
Ви мені задали це питання.
не вам, не в плані інтернетного зв'язку, а в плані того, що громадська організація при обласній адміністрації, і наскільки нам відомо, нашим головою Алімом Міщу, Міщуком була внесена пропозиція два місяці тому назад Оскільки він був проінформований вашим очільником Корнійчуком, що будуть, буде, будуть створюватися комісії стосовно е, призначень на посади по різним категоріям. Ми були у вас після визначення е, учасників потенційних, які будуть долучені дорадчим голосом чи просто присутніми на ваших конкурсах як е, громадська організація, як суб'єкт, а не суб'єкт.
Ви були через...
Е, дякую за цю інформацію. Дайте з вашої ласки нам список конкурсної комісії. Дякую.
А можна сфотографувати?
Е,
Ми візьмемо зараз в інтернеті.
Да, ви візьмете, воно висить у нас.
Ні, ні, я хочу сфотографувати, щоб я собі міг висвітлити.
так, так само в інтернеті ви можете взяти
Воно один в один.
Ну послухайте, я можу сфотографувати чи ні?
конкурс.
Перепитав.
Дякую.
Переходь.
Збільшуються позиції по е, функціях очільника.
То якого числа було е, оголошено конкурс на, на сайті?
двадцять другого жовтня.
На сайті.
двадцять четвертого, понеділок.
Було викинуто на сайті.
Мені сказали, двадцять якого? двадцять першого.
двадцять першого
А конкурс від
двадцять першого оголосили, двадцять першого розпи...
розпорядження підписано. У нас трьохденний термін, да.
двадцять четвертого було на сайті.
Жо...
Да.
Да.
Коли відбувся конкурс?
двадцять другого перший етап, двадцять другого перший етап,
двадцять друге, двадцять третє.
Тобто логічно ви мали його провести двадцять п'ятого.
електронне тестування.
Якщо там, а місяць терміну?
Чого?
Ні.
Де ви таке взяли місяць термін?
Читали двадцять-тридцять днів. Ми теж вивчаємо документи, які
А тепер подивіться,
Ви щось не то
продукують наші,
ви, ви не
читали.
наші, о, наші
Від...
орієнтуєтеся, ви не фахов,
улюблені
Ви не то,
ви не, ви не
державні
ви, ви не
фахівець.
службовці.
то читаєте трошечки.
Да?
Строк подання документів двадцять один.
А який?
У нас є оцей
Від,
двадцять один.
зазор. Ми вз-, ми
двадцять один тридцять.
від
взяли двадцять один день.
Да.
п'ятнадцяти до тридцяти.
Тобто ви взяли двадцять один день,
Да.
Да.
дякую, добре. А чим аргументуєтеся ви двадцять один день?
От воно. Е, ми чим аргументувалися по, е, тому, щоб вкластися в сорокап'ятиденний термін з дати оголошення конкурсу до, е, оприлюднення результатів має пройти сорок п'ять днів.
Да. Угу, угу, угу. Тобто ви взяли мінімальний. Угу.
Да.
Да, двадцять один. А норма
Не міні...
Мінімальне п'ятнадцять.
двадцять тридцять. Ні, ну у мене, добре, двадцять тридцять, а
Мінімальне п'ятнадцять.
Тут це зовсім не мінімальне.
максимальна для перевірки ще сорок п'ять днів, так?
Для оголошення результату.
Тобто, а для оголошення результату. Угу.
Да. Тобто людина ще
Добре.
А конкурс?
має пройти в цих сорок п'ять днів, вона ще має пройти спецперевірку.
Тобто в нас ще... Да-да-да, да-да. Тільки. Тобто тут лишився ритуал спецперевірки.
Вона має пройти, вон, ні, вона має пройти, здати документи, пройти всі етапи, дев'ять етапів конкурсу, пройти е, спецперевірку і аж тоді це все.
Ага. Дев'ять етапів конкурсу.
Да.
Да, дев'ять етапів
Ага.
Все.
конкурсу.
Тобто це ще не завершення, це тільки початок.